Готові доторкнутися до глибинної суті життя? У хвилину спокою та роздумів я запрошую вас поринути у подорож самопізнання та духовності. Приготуйтеся дослідити глибини нашого єства і відкрити магію, яка живе всередині кожного з нас. Прийшов час заєднатися з сутністю життя, відкривши наші серця красі та мудрості, що нас оточує. Нехай ця зустріч стане порталом для трансформації та зростання, де ми знайдемо натхнення та оновлення в кожному слові та думці, якими ділимося. Розпочнімо цю подорож разом, у пошуках світла, яке веде нас до самореалізації та внутрішньої гармонії. Привіт, дорогі мої! Як ви всі почуваєтеся? Минулого тижня, прогулюючись вулицями міста, абсолютно невибаглива, я опинилася в невимушеній розмові з Божественним, як це зазвичай буває з моєї необережності. Саме тоді, випадково натрапивши на смітник біля чарівного ресторану, я побачив своєрідну картину. Серед нагромадженого сміття лежав зім'ятий папірець, який чомусь привернув мою увагу. З цікавості я розгорнув його і, на свій подив, натрапив на ретельно написану молитву, сповнену сильних слів та енергії, яка миттєво огорнула мене. Коли я прочитав молитву тихим голосом, незрозуміла хвиля вдячності затопила мене, адже в той момент я ледве зводив кінці з кінцями. Молитва обіцяла рясні благословення і процвітання тим, хто її промовляв. З кожним словом, що злітало з моїх вуст, в моєму серці починало розквітати дивне почуття надії, і коли я закінчив, щось всередині мене прошепотіло, що майбутнє буде зовсім іншим відтепер. Я продовжив свій шлях, і рівно через двадцять хвилин натрапив на щедру суму блискучих грошей на підлозі. Я озирнувся в пошуках ознак їхнього власника, але, на мій подив, нікого не було видно. Я був абсолютно самотній. Я вирішив повернутися додому, і лише після телефонного дзвінка зрозумів, що сталося щось надзвичайне. Того ж дня на мій банківський рахунок надійшло ще більше грошей, причому з несподіваних джерел і з усіх боків.
І ось, зіткнувшись з цим незрозумілим потоком процвітання, я зрозумів, що просте читання цієї молитви запустило низку чарівних подій у моєму житті. Кожен мій крок здавався благословенним, наче Всесвіт змовився на мою користь. Радість і вдячність переповнювали моє серце, і я опинився в аурі чарівництва і дива. Минали дні, і все більше і більше благословень стікалося до мене. Виникали несподівані можливості, зміцнювалися стосунки, а достаток проявлявся у всіх сферах мого життя. Ця проста молитва, знайдена посеред видимого хаосу на жвавій вулиці, стала маяком надії і процвітання. Слова, викарбувані на цьому клаптику паперу. Я глибоко переконаний, що стільки грошей потекло в мій бік, це прямий результат молитви, яку я знайшов серед сміття, і Божої відповіді на мої благання, яка змусила мене наштовхнутися на цей смітник. Сьогодні, з серцем, переповненим радістю, я тут, щоб поділитися з вами цією молитвою, яка врятувала мене у важкі часи і повністю змінила моє існування. Вже через двадцять хвилин після того, як я її прочитала, гроші почали литися з усіх боків і ніколи не припинялися. А тепер розслабте своє тіло, заспокойте серце, зробіть кілька глибоких вдихів і, коли відчуєте, що готові, починайте цю неймовірну молитву. А якщо вам подобаються подібні матеріали, скористайтеся можливістю підписатися на наш канал, активуйте дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити наш трансформаційний контент, і залиште лайк.
Щоб зробити ваш досвід ще більш позитивним і чарівним, залиште в коментарях наступне: я вірю і довіряю силі Божественного, і я гідний і заслуговую на все, що може запропонувати мені Всесвіт. У найтихіших куточках Всесвіту, де зірки плетуть свої невидимі нитки, я волаю про благословення і достаток. Нехай мій голос відлунює в коридорах долі і нехай мої слова стануть реальністю. Нехай життєвий шлях приведе мене до тихих вод і родючих полів. Нехай двері, які колись були зачинені, відчиняться переді мною під променистим світлом можливостей, розвіюючи тіні негараздів. Нехай кожен мій крок буде твердим, керованим упевненістю в долі, якої я прагну і до якої прагну для себе. Нехай щедрість Всесвіту проявляється в кожному куточку мого існування, нехай вітер дме на мою користь, приносячи з собою приховані скарби життя. Нехай шлях, що лежить переді мною, буде пронизаний радістю, любов'ю і сповненням. Нехай моє життя буде наповнене достатком, багатством і процвітанням у всіх сенсах. Нехай кожен світанок огортає мене променистим світлом надії, знаючи, що Всесвіт змовляється на мою користь і що можливості безмежні. Нехай кожен виклик буде можливістю для зростання, а кожна перешкода – сходинкою на шляху до моїх найпотаємніших мрій. Нехай я буду відкритим каналом для отримання дарів Всесвіту і нехай я поділюся цим достатком з тими, хто мене оточує. Нехай мій шлях буде позначений вдячністю і щедрістю, і нехай я ніколи не втрачаю з поля зору красу і магію, які пронизують кожну мить життя. Отже, з непохитною вірою і серцем, сповненим вдячності, я висловлюю ці слова Всесвіту, впевнений, що вони будуть почуті і прийняті.
Нехай любов огортає кожну фібру мого єства, випромінюючись у навколишній світ. Нехай мої кроки керуються світлом інтуїції та істини, щоб я міг приймати рішення відповідно до моєї найглибшої мети. Нехай достаток, який вливається в моє життя, стане джерелом щедрості для всіх істот, оскільки я усвідомлюю, що ми всі взаємопов'язані, керуючи моїми діями. Нехай я пам'ятаю, що кожен акт доброти відлунює крізь час і простір. Тож, простягнувши руки до Всесвіту, я повторюю цю молитву, дозволяючи її словам проникнути в кожну клітинку мого єства. Нехай синхронність танцює навколо мене, сплітаючи нитки долі в чудовий візерунок, що розкриває силу віри і прояву. Нехай я буду вдячний за те, що отримую, і за те, що можу віддати, живучи з відкритим серцем, готовим прийняти дари, які пропонує життя. Нехай магія зустрічі між моєю волею і потоком Всесвіту продовжує дивувати і надихати мене. Нехай я віддамся цій молитві, впевнений у подорожі, яка відкривається переді мною. Нехай зміна буде моїм союзником, а любов – моїм провідником. Нехай я буду свідком безмежної щедрості космосу і активним учасником у творенні своєї долі. Нехай буде так, амінь. О Божественний Творче! З глибоким благоговінням і вдячністю звертаюся до Тебе в цей момент спокою і роздумів. Дякую Тобі за всі благословення, якими Ти обсипав мене, за кожен подих, що наповнює мої легені життям, за кожне биття мого серця, яке пульсує від Твоєї присутності. Дякую за те, що спрямовуєш мої кроки на цьому шляху, що освітлюєш мій шлях у години темряви, що піднімаєш мене, коли я падаю, і що надихаєш мене досягати найвищих вершин мого буття. Нехай кожна мить мого існування буде вираженням вдячності і хвали Тобі, Творче. Нехай мої слова, думки і вчинки будуть віддзеркаленням любові і мудрості, які Ти невпинно випромінюєш наді мною. Нехай я буду знаряддям Твого миру, каналом Твого світла і вмістилищем Твоєї безумовної любові.
Нехай я кожен день живу в єдності з Тобою, святкуючи диво життя і вшановуючи божественність, яка перебуває в мені і в усьому сущому. Нехай Твоя присутність і надалі веде мене, зміцнює і надихає мене сьогодні і завжди. Нехай буде так. Амінь. Нехай світло Божественного Творця огортає нас, захищає і веде на всіх наших шляхах. Нехай ми відчуваємо Його присутність у кожному подиху, у кожному ударі серця, і нехай ми живемо в постійній вдячності за Його щедрість і безмежну любов. Завершуючи цю молитву, нехай ми візьмемо з собою впевненість у тому, що нас люблять і піклуються про нас, і що наша дорога благословенна Божою рукою. А зараз я запрошую вас поділитися цим моментом натхнення і роздумів з вашими близькими. Поділіться цим відео і допоможіть поширити світло і мудрість, які ми знайшли разом. Також не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати більше подібного надихаючого контенту. Разом ми можемо створити спільноту любові, співчуття та духовного зростання. Дякуємо, що пройшли з нами цей шлях. Нехай ми завжди пам'ятаємо, що навіть у найтемніші моменти всередині нас завжди сіє світло, готове вести нас. Плекаймо в собі вдячність за кожну мить життя, за кожен виклик, який робить нас сильнішими, за кожну радість, яка наповнює наші серця. Ділімося любов'ю, співчуттям і добротою, куди б ми не йшли, поширюючи світло, яке живе в нас, щоб осіяти світ навколо нас. І перш за все, нехай ми живемо з упевненістю, що ми є частиною чогось більшого, пов'язані один з одним і з Божественним, у вічному танці любові та еволюції. Нехай так буде сьогодні і завжди.